Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю всіх, хто слухає урок української літератури. Я Юлія Гарюнова, сьогодні супроводжую учнів у цьому подкасті. І одразу питання до слухачів. Як думаєте, яку книгу найактивніше видають і найчастіше крадуть із магазинів? Ваші варіанти? Уявляєте, це Біблія. І на сьогоднішній віртуальній зустрічі ми обговоримо питання, пов'язані з історією написання та сюжетом цієї релігійної книги. А ще ознайомимося з деякими фрагментами тексту. Тож пропоную розпочати нашу роботу.
Кожен народ має свої цінності і реліквії, але завжди є те, що об'єднує суспільство. Це віра. Віра в Бога і пророків, неважливо яких, завжди підбурювали людей як на благі вчинки, так і на кровопролитні походи. Релігія і церква стали посередником між небом і землею і створили Біблію – книгу знань, етичних норм і моральних імперативів. А біблійні легенди стали не лише основою християнської свідомості, а й джерелом для багатьох мистецьких продуктів і літератури. Легенда з латинської «те, що належить прочитати». Це твір про давно минулі події релігійного або міфологічного змісту. Варто зауважити, що особливої популярності цей жанр набув у лоні середньовічної європейської писемності. Варто зауважити, що у європейських країнах неабиякого визнання набуло зібрання християнських легенд під назвою «Золота легенда». Прикметно, що ця книга була на слуху настільки, що поступалася тільки Біблії. Вона ж була перекладена багатьма мовами світу. Та що й казати, і сьогодні ця книга залишається одним із найважливіших інструментів у руках мистецтвознавців, оскільки атрибути, описані у ній, допомагають ідентифікувати особистості на іконах і фресках. Отож, первинно легенди переповідали життя святих. Далі сюжетні лінії почали розгалуджуватися, і у легендах йшлося про створення людства, астрономічні тіла, міфічні істоти, професії тощо. Таким чином, коли ми говоримо, що в нас є сюжети, взяті із Біблії, то такі легенди називаємо біблійними.
Щойно ми прослухали фрагмент програми від Катерини Лепської для проєкту «Пані вчителька». Справді, Біблія – багате джерело, із якого брали свої ідеї різні митці. Ця книга стала зібранням легенд, які висвітлюють питання, пов'язані, зокрема, із культурними та морально-етичними орієнтирами. І досі біблійні історії створюють виклики для читачів, змушують замислитися не тільки про окремі ціннісні проблеми, а навіть глобально про виникнення людства.
Біблія – священна книга для християн та юдеїв. Це одна з найдавніших пам'яток світової літератури, яку писали з 12 століття до нашої ери до 2 століття нашої ери. Вона об'єднала під своєю обкладинкою твори найрізноманітніших жанрів. Це проповіді, притчі, молитви, повчання, історичні хроніки, міфи, пісні, тобто псалми тощо. Біблію варто вважати такою собі божественною бібліотекою, у якій можна знайти різні за формою та змістом релігійні та світські твори. Складається вона зі Старого Заповіту, який має 50 книг, і Нового Заповіту, що охопив 27 книг. І зараз прозвучить найбільш популярне питання щодо Біблії. Хто ж таки автор усього цього величезного, неоднорідного за структурою та змістом тексту? Автор у Біблії, звичайно ж, не один. Її писали, уявіть лишень собі, представники аж 60 поколінь. Сьогодні дослідники припускають, що авторів біблійного тексту близько 40. Це були особистості різного походження та соціальних статусів. Наприклад, Мойсей, що був вихований у заможній родині, рибалка Петро, цар Соломон, Матвій, що був митником, та багато інших. Біблійні тексти писали давньоєврейською, арамейською і грецькою мовами. Автори вели свої нотатки в різних, іноді навіть несподіваних умовах. Єремія у в'язниці, Лука під час мандрів, Мойсей у пустелі. Тож виходить, що Біблія свого часу стала аналогом соціальних мереж. Вона об'єднувала дописи людей із різних куточків світу і ставала центром тяжіння для вірян і атеїстів.
На написання Старого Завіту пішло в 20 разів більше часу, ніж на написання Нового. В той час, як Старий Заповіт записувався протягом більше 1000 років, на написання Нового пішло приблизно 50-75, хоча я чув інформацію про 100 років приблизно, але цікаво також. Біблію написали понад 40 різних авторів, і, скажу чесно, в половини жінок Біблії немає імен. От що цікава така інформація. Згідно з даними, представленими в дослідженні Ліндсі Хардін Фрімен, близько 1% діалогів в Біблії – це слова, сказані жінками, повне число яких дорівнює 86. Із цих 86 жінок у близько 50 не вказується взагалі ім'я. Саме так. У Біблії згадуються собаки, але немає згадок домашніх котів. На жаль, для любителів кішок собака згадано близько 42 рази, однак про кішку жодної, да?
Щойно ми прослухали фрагмент програми «Цікаві факти про Біблію» від радіо «Голос Надії». Справді, дуже цікава і навіть несподівана інформація про текст книги книг, як часто називають Біблію.
Із яких же частин складається Старий Заповіт, який, виявляється, писали в 10 разів довше, ніж новий? Це літописно-розповідні книги «Буття», книги царств, «Вихід» та художні книги «Книга Йова», «Пісня пісень», твори пророків та інші. Саме в цій частині Біблії розповідається про створення світу, про перших людей Адама та Єву, ковчег Ноя та виведення єврейського народу з єгипетського рабства, яке організував Мойсей. Новий заповіт складається із Євангелій від Матвія, Марка, Луки та Івана, історичного твору про діяння апостолів, послань апостолів та Апокаліпсиса. Саме із Нового заповіту ми знаємо про життя і смерть Ісуса, творені ним чудеса та воскресіння Сина Божого. Цікаво, що юдеї визнають тільки Старий заповіт та вважають саме його священною книгою. Звичайно, Біблія – це один із творів, що найчастіше перекладають. Серед українських діячів культури текст книги книг перекладали Пантелеймон Куліш та Іван Пулюй, Тарас Шевченко та Іван Нечуй-Левицький. Одним із найкращих вважають переклад мовознавця Івана Огієнка. Спробуймо разом ознайомитися із сюжетами окремих біблійних легенд. Можливо, знайдемо для себе щось актуальне і для наших часів.
Легенда про Вавилонську вежу – це своєрідна версія того, як людство було поділено на окремі народи і якими мовами розмовляли ці народи. Згадка про цю подію міститься у 11 главі книги «Буття», першої книги Біблії, що належить до Старого Заповіту. Прикметно, що в юдаїзмі саме ця частина Біблії вважається священною книгою. Окрім того, книга «Буття» розпочинає п'ятикнижжя Мойсея або ж Тори. Варто зауважити, що нині існує версія щодо прототипу біблійної вежі. На думку дослідників, нею є зикурат Етеменакі, найвища будова давнього Вавилону. Саме її нібито бачили юдеї, взяті в полон Навуходоносором II після взяття ним Єрусалиму у 586 році до нашої ери. Був такий собі дядечко Ной, той самий Ной, що напередодні потопу змайстрував собі ковчег, врятував кожної тварі по парі і, зрештою, це його ковчег прибило до Араратських гір. Так от у цього Ноя були нащадки. Вони розмножилися і поселилися неподалік від тих таки Араратських гір. І місце це називалося Вавилоном, звідси і назва майбутньої вежі. Так от люди, які тут жили, зрозуміли, що між ними ширяться чвари і, мабуть, їхні стежки скоро мусять розійтися. Тому сини Хама вирішують збудувати велику вежу для того, щоб уславити себе і не коритися синам Яфета і Сима, як про це говорив Ной.
Щойно ми прослухали переказ легенди про Вавилонську вежу від Катерини Лепської. Події, про які йдеться у творі, відбуваються після всесвітнього потопу.
У фіналі легенди Бог вирішив втрутитися в процес будівництва вежі. Творець зрозумів, що із цього людського задуму нічого не складеться, тому вирішив зробити так, щоб люди одне одного не розуміли, і змішав їхні мови. Відтак люди почали об'єднуватися у невеликі групки, у яких вони ще одне одного могли розуміти, а будівництво вежі нічим не завершилося. Як міркуєте, а яку ідею нам прагнуть донести через текст такої легенди? Звичайно, взаєморозуміння та протистояння заздрості. Після прочитання цієї легенди розуміємо, що спільна мова є запорукою результативної праці. До речі, проджекти в сучасних проєктах можуть використовувати текст легенди про Вавилонську вежу як інструмент для розвитку емпатії та взаєморозуміння в колективі.
Вавилонська вежа – це символ сум'яття, своєрідне попередження людству. Легенда ж про Вавилонську вежу з одного боку робить фантастичні відкриття, розповідає про поділ людства на окремі народи і їхні мови, а з іншого боку повчає. На прикладі Хама показує, яким не повинен бути добрий християнин. А християнин повинен бути шанобливим, смиренним, богобоязливим. А ні, то забудьте, як дзвенять ключі від райських воріт, і ласкаво просимо в пекло.
Погоджуюся з Катериною Лепською, що після прочитання певних біблійних легенд починаєш сумніватися в справедливості рішень деяких персонажів. Проте, мабуть, у цьому також полягає секрет популярності Біблії. Вона постійно змушує сумніватися і розмірковувати. А зараз ми поговоримо про особистість, яка є однією із найбільш відомих за текстами біблійних легенд. Йдеться про Мойсея, чоловіка із заможної родини, який не хотів, щоб його народ принижувався єгипетським рабством, і вирішив повести за собою людей до землі обітованої. Прослухаймо ще один фрагмент переказу від Катерини Лепської.
Перш за все, варто запам'ятати, що Мойсей – це основна фігура закону Мойсея у Старому Заповіті. Він перший пророк і перший священний автор. Дехто говорить про те, що Мойсея зовсім не існувало, інші ж навпаки навіть виокремлюють періоди його життя. Прикметно, що Мойсея досить часто порівнюють з Ісусом Христом і говорять, що Мойсей – це пророк Старого Заповіту, а Ісус Христос – Нового. Таким чином, Мойсей – постать цікава і таємнича. Тривалий час євреї та єгиптяни мирно співіснували. Однак перші надто сильно розплодилися, і фараон, завбачивши це, вирішив, що у разі війни євреї можуть виступити на боці противника. Аби цього уникнути, він вирішив взяти їх у рабство. Щоразу гноблення євреїв підсилювалося, але вони продовжували плодитися. Тоді фараон віддав свій інший наказ. Він говорить бабам-повитухам, аби ті не давали жити новонародженим хлопчикам, але баби його не слухають, тому що бояться Бога. Все ж таки одна єврейка народжує сина. Знаючи його погану долю, вона вирішує покласти його у корзинку з пергамента і сховати біля води.
Дівчинка, старша сестра хлопчика, споглядає за ним. Хлопчику щастить, адже неподалік від річки його знаходить царівна, дочка фараона, і вирішує забрати його з собою. Тут підбігає сестричка і говорить, що може знайти для хлопчика єврейку-годувальницю. І царівна погоджується. Вона віддає матері сина і говорить, що коли той підросте, нехай приведуть хлопчика до царівни. Так і стається. Хлопчика ж називають Мойсеєм. Проходять роки, Мойсей виростає і одного разу стає свідком того, як єгиптянин мучить єврейського раба. Тоді він стає на захист єврея, а єгиптянина вбиває і закопує в пісок. Невдовзі про цю подію стає відомо фараону, і Мойсей мусить тікати. Він їде у Мідіам. Тут він також стає свідком того, як дочки місцевого жерця намагаються напоїти худобу, але їх проганяють пастухи. Тут Мойсей знову стає на захист дівчат. У подяку за такий вчинок жрець віддає за нього свою доньку Ціпору, а та, зрештою, народжує для Мойсея сина Герша.
Мойсей отримує від Бога послання – потрібно вивести євреїв із єгипетського рабства. Чоловік готовий стати поводирем для обраного народу. Саме з цієї легенди ми знаємо і про манну небесну, якою нагодував Бог євреїв під час блукань, і про неопалиму купину, палаючий кущ, в образі якого Бог явився Мойсею, і про землю обітовану, рідну землю юдеїв, до якої вони 40 років ішли пустелею. Звичайно, легенда про Мойсея змушує замислитися про питання честі й гідності, рівності між людьми і соціальної несправедливості. Ми згадали легенди зі Старого Заповіту. А як щодо притч із Нового Заповіту? Які сюжети нам найбільш відомі? Новий Заповіт, як ми вже згадували, охоплює твори оповіді про життя Ісуса, Його смерть і воскресіння, а також про життя апостолів. Слово «апостол» у перекладі з грецької мови означає «посланець». Важливою частиною Нового Заповіту є тексти притч. Притча – це алегоричне оповідання повчального змісту. А алегорія – це інакомовлення, зображення абстрактного поняття за допомогою конкретного явища дійсності, ознаки якого допомагають яскравіше втілити певне поняття. Притча покликана розкрити важливі філософські або морально-етичні питання за допомогою символічного підтексту, який читач має розкодувати. Притчі мають позачасове і наднаціональне значення. Однією з найвідоміших є притча про блудного сина, переказ якої ми зараз зможемо прослухати.
Твір розповідає про чоловіка, що мав двох синів. Один із них попросив тата віддати половину статків. Хлопець дуже хотів жити самостійно. У далеких краях він жив марнотратно, тому залишився без грошей. І вирішив повернутися до батька, щоб стати йому наймитом у господарстві. Тато радо прийняв блудного сина. А що ж трапилося далі?
Принесіть негайно найкращий одяг. І одягніть його, і персня подайте йому на руку, і сандалі на ноги. Приведіть теля годоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий та ожив, був пропав і знайшовся.
І почали веселитись вони. А його старший син був на полі. І коли він ішов і наближався додому, то почув музику й танці.
Що? Що це таке?
То повернувся твій брат, і ваш батько наказав заколоти теля годоване.
Старший брат розгнівався і ввійти не побажав. Тоді вийшов батько та став просити його.
Батько, я ось стільки років служу тобі і завжди слухався тебе. Ти ж ніколи мені й козеняти не дав, щоб із приятелями я потішився. Коли ж цей твій син вернувся, що витратив твої гроші та проїв твій маєток з блудницями, ти для нього наказав заколоти годоване теля.
Щойно ми прослухали фрагмент притчі про блудного сина від проєкту «Суперкнига українською». Так, старший син був прикро вражений вчинком батька. Проте тато йому пояснив. «Ти завжди був зі мною. Усе, що маю, усе твоє. А поверненню брата твого треба було радіти, бо він ніби мертвий був, а тепер до нас повернувся». Якщо поміркувати про слова батька, то стає зрозуміло. Притча розповідає нам про те, що людина може визнати свої помилки і за це отримати другий шанс будувати свою долю. Звичайно, до сюжетів із Біблії зверталися митці у різні періоди існування людства. Варто згадати твори українських письменників: Давидові псалми Тараса Шевченка, Одержима Лесі Українки, Мойсей Івана Франка. До речі, про останній твір можете послухати урок від моєї колеги Людмили Власенко. До слова, живописну версію притчі про блудного сина намалював Рембрандт. Не можна не згадати і Вавилонську вежу Брейгеля, Страшний суд Мікеланджело, Таємну вечерю Леонардо да Вінчі і, звичайно ж, Сикстинську Мадонну Рафаеля.
Святе письмо стало джерелом багатьох фразеологізмів, сталих висловів із переносним значенням. Пропоную слухачам перевірити свої знання. Поміркуймо, яке значення мають запропоновані фразеологізми біблійного походження. І перший вислів – вавилонське стовпотворіння. Варіанти значення. А. Безладдя гармидер. Б. Пишне святкування. В. Неочікуваний подарунок. І, звичайно ж, це безладдя гармидер, оскільки в притчі про Вавилонську вежу люди під час будівництва стовпа перестали розуміти одне одного, через що зчинився хаос, а справу так і не склалося завершити. Другий вислів – неопалима купина. Її значення – А. Висока гора, Б. Красивий сад, В. Те, що не можна знищити. Сподіваюся, що слухачі подкасту обрали останній варіант. Вислів «неопалима купина» пов'язаний з історією про Мойсея, який отримував від Єгови заповіді. Бог з'явився до поводиря юдеїв у вигляді куща, що палав, але не згорав. Саме цей кущ і називається неопалимою купиною. До речі, цей вислів використовує Володимир Сосюра у своїй патріотичній поезії «Любіть Україну». Як та купина, що горить, не згора. Так він характеризує нашу батьківщину. До слова, уроки про патріотичну та ліричну творчість Сосюри ви теж можете послухати у моїх подкастах. Третій вислів для перевірки знань слухачів – манна небесна. І це може бути А. Щось дуже красиве, Б. Обіцяний край, В. Неочікуваний дар. Звичайно ж, обираємо останній варіант. У легенді про Мойсея дізнаємося, що Бог дав юдеям манну небесну під час їхніх мандрів пустелею, аби люди підтримали свої сили і могли далі шукати шлях до землі обітованої. Тож текст Біблії завжди був багатющим джерелом фразеологізмів, які і досі активно вживаються в різних стилях мовлення. Так, можливо, значення певних ідіом для нас сьогодні може бути дещо затемненим, не завжди до кінця зрозумілим. Проте можемо стверджувати, що біблійні образи і сюжети залишаються важливим фрагментом наших знань про світову культуру.
Товариство, недарма лорд Теннісон зауважував, що читання Біблії само по собі уже є освітою, і з цим важко не погодитися, адже читання біблійних текстів дозволяє нам бачити ширше, розуміти глибше, відчувати тонше. Біблійним текстам байдуже, вірите ви чи ні, якщо ви читаєте, значить намагаєтесь увібрати мудрість віків.
Повністю погоджуюся з Катериною Лепською. Уже саме читання текстів Біблії можна вважати освітою.
А наш подкаст добігає завершення. Сьогодні ми говорили про те, які таємниці досі приховує історія написання Біблії. Звичайно, ознайомлення з її легендами і притчами становить окремий виклик для читача. Але не бійтеся викликів. Упевнена, що після прослуховування подкасту ви знайшли, над чим поміркувати і про що дізнатися більше. Тож натхнення вам! І до зустрічі! Почуємося в наступних подкастах!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.